Експрес-новини на телеканалі СТН розкажуть вам, чим жили протягом останньої доби Україна, Волинь та Нововолинськ. Іванна Білішук у студії. Вітаю! Про останні події далі у короткому огляді. Український літак Іл-76, який забрав українців із Непалу, успішно приземлився в Україні. Президент Петро Порошенко продовжив термін призову на строкову військову службу. Волинському батальйону «Азов» виповнився рік. А також про те, як страйкують нововолинські гірники, далі у випуску більш докладно. Український літак Іл-76, котрий забрав українців із Непалу, успішно приземлився в аеропорту Бориспіль. На летовищі українців із Непалу зустрічали рятувальники, дипломати, зокрема речник МЗС України Євген Перебийніс.
Про це повідомляє кореспондент телеканалу 24. Нагадаємо, 25 квітня в Непалі стався потужний землетрус, під час якого загинуло більше 7 тисяч людей та постраждало ще 14 тисяч осіб. На той час в Непалі виявилося понад 200 громадян України. Українська влада вирішила надати гуманітарну допомогу та евакуювати українців додому. Але замість швидкого рейсу рятувальна операція через різні пригоди затягнулась на 8 днів. Врешті-решт український борт забрав 76 українців та 11 громадян інших країн. Ще 12 українців вилетіли на російському літаку.
Президент України Петро Порошенко продовжив терміни призову на строкову військову службу у квітні-травні до червня. Відповідний указ від 7 травня оприлюднено на сайті глави держави.
Згідно з документом вносяться зміни до попереднього указу про строки проведення чергових призовів. У пункті 1 статті 1 слово «травень» замінити словом «червень», у пункті 1 статті 2 слово «травня» замінити словом «червні», повідомляє «Українська правда». Зазначається, що цей указ набирає чинності з дня його публікування. Як повідомлялося, у Генштабі Збройних сил України зазначили, що під час п'ятої хвилі мобілізації будуть призиватися люди, які будуть мати військову підготовку, які мають хороший стан здоров'я і які мотивовані до проходження військової служби. Це фахівці механізованих військ, розвідки, танкісти, артилеристи, фахівці протиповітряної оборони, безумовно фахівці, які займаються засобами зв'язку, радіоелектронної та інших високотехнологічних спеціальностей, зазначив перший заступник начальника головного управління оборони та мобілізаційного планування Генштабу Збройних сил України Володимир Талалай.
Волинському Азову виповнився рік. Саме стільки часу минуло відтоді, як десятеро наших земляків, що складали основу правого руху у Луцьку, відправилися у новостворений тоді батальйон.
Хлопці були одним із перших, хто організовано такою кількістю пішли добровольцями зі заходу України. Про це повідомляє у соцмережі Цивільний корпус «Азов Волинь», повідомляють Волинські новини. Раніше, ще з квітня місяця минулого року, наш побратим Руна разом з добре відомими чорними чоловічками Виїжджав на перші рейди проти сепаратистів і ватників. За час, що минув, наші хлопці пройшли перше хрещення боєм у Маріуполі, були у боях та у всіх гарячих точках палаючого Приазов'я та Донбасу. Усі вони йшли під обстріли за Мар'янку, ночували під червоним небом, від відкритого вогню під Іловайськом, брали участь в боях під Гранітним та Широкиним. Пройшов рік, а вони, як і раніше на фронті, пройшли усе пекло війни та залишилися незламними. З волею та вірою у нашу перемогу на руїнах азіатсько-совкового Кремля вони продовжують боротьбу, йдеться у повідомленні.
Спецпідрозділу «Світязь» подарували нову автівку. У дворі обласного управління міліції представники громадськості вручили бійцям роти спеціального призначення «Світязь» автівку марки «Мерседес-Бенц», дубль-кабіна і дизельні електрогенератори.
Начальник обласного управління міліції Петро Шпига розповів, що небайдужі земляки підтримують спецпідрозділ постійно і автомобіль дарують уже вдруге. Перший автомобіль, за словами Шпиги, на жаль, виконав свій обов'язок, але перед тим врятував життя багатьом солдатам. Спецпідрозділу «Світязь» також подарували два дизельні електрогенератори, автономні станції живлення забезпечать військових електроенергією в польових умовах. Виконувач обов'язків командира спецпідрозділу «Світязь» Ярослав Кошуба висловив щиру вдячність громаді Волині, готовність захищати державні кордони, пообіцяв не підвести та виконувати бойові завдання будь-якої складності. Спецпідрозділ продовжить виконувати свій професійний обов'язок та відправиться на схід за 2 тижні.
Ось уже майже рік перший А-клас Нововолинської гімназії здобуває знання за новою програмою «Інтелект України», яка розроблена на основі передових і найбільш ефективних відповідних методик. Про свої враження від першого шкільного року учні розповіли на святі розумників. Детальніше про це дивіться у сюжеті Вікторії Ярмолюк в інформаційному випуску «Новин Нововолинська». Нововолинські гірники знову страйкують. Працівники шахти номер 10 Нововолинська, котрим 4 місяці не виплачували заробітної плати, перекрили дорогу на мості через річку Західний Буг. Наша знімальна група була на місці події.
Дорогу на мості через річку Західний Буг шахтарі перекрили сьогодні вранці. Обіцянки вищого керівництва держави розпочати виплати заборгованих коштів з 1 травня не виконані. Тому іншого способу, аніж зупинити рух транспорту на автошляху міжобласного значення, працівники копалень не бачать. Останній раз працівники 10-ї шахти отримували зарплатню ще в лютому 60% за січень. І з того часу ні копійки.
З нового року не отримаємо зарплату, надоїло вже слухати. В Києві були й декілька разів. Яценюк обіцяв, до 1 травня виплатять. Як бачите, не виплатили. Кожна сім'я, в мене мала дитина. Треба ж за щось їсти, комунальні платити. Не бачимо ніякої перспективи наперед, от і вийшли. Керівництво шахти приїжджало, але з другої сторони, якщо в Києві прем'єр-міністр обіцяє, то що може зробити керівництво шахти?
Нема заробітної плати з січня місяця. Січень, лютий, березень, квітень. І ми були і в Києві, були, і в Луцьку були, де ми тільки не були.
Обіцянки і все, скільки ж людей саме терпіння закінчилося.
Січень дали 60%, лютий, березень, і далі зовсім нема. І квітень, виходить, зараз.
Скільки плануєте так страйкувати?
Ну, а надія є, що довго не будемо страйкувати, будуть гроші, появляться гроші. Перестанемо страйкувати.
Через мітинг гірників по обидві сторони утворились черги з автівок. Щоправда, кожні 15 хвилин працівники вугільного підприємства пропускали по 3-4 одиниці транспорту. Водії, які змушені чекати у заторі, з розумінням ставляться до акцій протесту та підтримують шахтарів.
А що ж, як їм не платять зарплату стільки часу? І якщо чоловік і жінка працюють на одній шахті і півроку нема чим дітей кормити і нема зарплати, де їм брати? Ну, я так.
Тобто ви з розумінням, так?
Я поспішаю, але то що зробиш? Як держава, бачите, не
Якби людям зарплати платили би нормально і вчасно. Люди працюють.
Вугільники зазначають, це лише попереджувальна акція. 8-9 травня перекривати дорогу не будуть на знак солідарності і поваги до ветеранів. Але вже з наступного тижня, якщо кошти не надійдуть на їхні особисті рахунки, шахтарі обіцяють блокувати рух транспорту цілодобово.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.